Підготуйте своїх людей. Почнемо завтра вранці. Спершу ми не знали нічого, окрім непроглядної порожнечі. Не було нічого. Лише сон. Mm -hmm. Хто ви такі? Хіба не знаєш? Це ж твій сон. Це, це твої історії. Ти їх породив. І несеш за них відповідальність. Щось тут змінилося. Я більше не потрібен творець. Не вір жодному жодного слову. <плес> що з мобільним зв'язком? Пришліть все негайно. Ну, вибач, я думала, що на дворі 21 перше століття. Дідусю, це кінець історії. Звісно, ж. Біжи! Ми не можемо жити одне без одного. І ваші мотиви не здатні виправдати кровопролиття. Повертайтеся у ліс! Я Ого! Це ти привів їх сюди. Боюся, щось насувається за обрією. Ми будемо боротися. Ніщо не вічне, окрім землі та гір, чотири душі койота.